Так, тепер має бути звук.
World of Tanks два нуль. Це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Тепер є звук? А ну давайте, жалійтесь. Не-не-не, Dead Blane. Пиво доробили. О, руйнування. Купа машин. Немає, да, зайвих, тільки ті, що зараз є в грі. М-м-м. Ну да, я не бачу прям, щоб всі інші машини були. Ну ладно.
Почнемо знайомство з нею із гаражу. Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком. Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража. Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання,
Да, тільки повірте, до цього списку треба деякий час звикнути. двадцять еф пі ес в ангарі. Ну, не знаю, побачимо. За що пограти, але згорів в ангарі. <laughs> Хорош.
спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
Прямо як
Оце зручно. Ну, без жартів. Я давно хотів уже, типу, зробити список, наприклад, да? Ну, мати таку можливість. Оці танки мені треба там для натиску. Оці танки мені треба ікс п'ять, типу, закривати нарешті. Оці танки там на маневри. І так далі, і так далі, і так далі. Щоб я не шукав це. Оці танки, наприклад, на елефку. Список, е, бан. <laughs> Да.
плейлисти з музикою під різний настрій.
Ні, музику я вимикатиму. Тому що авторські права.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше. У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему бронювання. Ця нова вкладка
Да, оце мені сподобалось, то що тепер не треба ставити зайвих модиків, це все буде на рівні грі, а значить має працювати стабільно. Типу, без зайвих підлагувань. Тому що на ноуті я прям відчував ці підлагування, коли ставив модик на броню. Ай, Посейдончик, ти все ніяк не заспокоїшся.
дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом. А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики. Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку. Новий інтерфейс і гараж – це важлива
Ну, в принципі, як і було з оновленням нуль вісім нуль. Що до цього було у цей... Якщо зараз знайду. Якщо зараз знайду старі результати бою. Може, хто не пам'ятає, хто вже забув. Старі ангари ще. Ангар ще старий. Дуже древній. А от результати бою щось не хоче мені знаходити.
Печально. А, немає. Типу, настільки раніше просте вікно було, і там просто стільки гравців, ну, гравці, досвід і кількість фрагів, все. Це вся інформація була. А що за що ти отримуєш, стільки ти там витратив кредитів і тому подібне. Ні. А, ну і отриманий досвід. <laughs> Ну так, коробочки це біль.
Частина World of Tanks два нуль, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень. Так, одинадцятий рівень. Одразу шістнадцять нових машин. Це великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею. Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину одинадцятого рівня, дослідіть її за досвід і придбайте за кредити. Все, можна в бій. На вас чекають сім важких і п'ять середніх танків, три П Т САУ та один легкий танк. Всі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними стилями гри. Є з чого вибрати. Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку. Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент, пасивний
Типу, я правильно зрозумів, у нього додаткова пушка працює.
ефект, що працює сам собою, або ситуативне посилення, яке спрацьовує за певних обставин.
Хм.
Деякі здібності підвищують вогневу потужність,
Типу, більше демедж за.
інші дають перевагу в рухливості чи навіть розвідці. Всі вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Хм.
Нова техніка має ексклюзивну для одинадцятого рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію.
А, навіть польовку.
Вона дає змогу зробити кожну із шістнадцяти машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки. Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для одинадцятого рівня елементи зовнішнього вигляду, лічильники статистики, об'ємні два де стилі та кожухи для стволів гармат.
Ну, лічильники, я пам'ятаю, недавно тестувались на тисачку.
Об'ємні елементи навісні обіцяли ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, навіть відоси. Ну, а три ді стилі і три ді ці об'єкти, то понятно. Зараз додивимось.
І щоб одержати все це, потрібно просто грати. Грати на новому рівні. Оновлення два нуль покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення одинадцятого рівня. Змін зазнав майже весь парк техніки.
Ого.
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин. Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Ну, це давно пора. Тому що на стоковій техніці або ти страждаєш, або вливаєш вільний досвід. А вільний досвід як ти заробляєш? Або на премах, або в- переводиш за голду.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів, видалено всі радіостанції, крім топових, а шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Ну, це, в принципі, по останнім гілкам і було, що часто шасі можна не досліджувати в першу чергу. Не так, як раніше ти шасі досліджуєш, потім башту, потім пушку, потім двигун, потім радіостанцію, а потім тільки наступну машину. Зменшують час. Ну, давно вже пора оптимізувати всі гілки.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі. Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів. Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків. Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type п'ять Heavy і багато іншого. Все
Що вернуть йому пушку на тисячу чотириста фугой. І знову буде, як то кажуть, повернення алкаша два нуль. <clears throat> Окей, подивимось.
це поліпшить ваш ігровий досвід під час дослідження будь-якої гілки. Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Для створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер. Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу. І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато однакових машин. Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень. Враховуються ролі машин. Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т сто десять Е три, а не проти Гриль п'ятнадцять. Легкі танки обмежені трьома машинами на команду, а П Т САУ – п'ятьма. І головне, матчмейкер краще адаптується. Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Яга сто три не будуть проти Стерви та Гриль п'ятнадцять на хімках. Побачим, побачим.
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – крихітний острів Нордскар. Ваше завдання – висадитись на ньому та проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар. На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня. Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю.
Леопардик другий. Т шістдесят чотири то був, я поки що не помиляюсь, або Т сімдесят два. Та навряд чи це буде в рандомі. Ну, тест є тест. На тесті, видно, це не включено, аби не цей, не змушувати людей по п'ять годин чекати черги.
Три танки одинадцятого рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію. Змінюйте тактику і техніку.
Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря. Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче. Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора три. Це третя кампанія особистих бойових завдань. Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
Це якийсь концепт один Б, який зробив зачіску.
Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії.
О, це к- кльове введення. Тобто, не так, як я п'ять років <laughs> два сім дев'ять вибивав. А просто навіть е, граючи стабільно, ти потихеньку-потихеньку, але дойдеш до цих машин. Але ті, хто е, просто виконує завдання, її отримують швидше. Ну, в принципі, прикольно, прикольно.
Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня «Black Rock». Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий.
<laughs> Прикалує ці ліхтарі чи інфрачервоні прожектори, наче, наче очі. Хто задонатить, отримає ікс два до очок. О. Монарх, тобі рано ще стриптиз бачити.
Острів, на якому почалася історія Сектора три, фігурує не лише в одиночній місії. Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв.
А.
Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою. Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття та ключові позиції на двох різних флангах. Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити. На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак. Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою. Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара. Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї. Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись. Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до трьохсот метрів. Звук – теж важлива частина гри.
Хм. Цікаво.
Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків. З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Бовінгтоні. Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше.
А тепер приколіть, колись е, зіткнення танків це було просто скрешет двох консервних банок. І це не рофл, це самі розробники підтверджували.
А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта. Також в оновленні два нуль випадкові події відбуватимуться ще на чотирьох мапах. На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх бажаючих.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції. На речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль. Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком.
Посейдончик п'ятдесят дев'яносто, сорок дев'яносто вже не це. Не в темі.
А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна. Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору.
Ого.
З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
Прикольно. О, от ця задумка мені подобається, тому що під цим мостом зазвичай стоялово.
Одинадцятий рівень. Ребаланс і матчмейкер. Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера. Все це World of Tanks два нуль.
Ну, прикольно, прикольно. Ну, подивимося, як воно буде.